Друзі, привіт усім! Вчора не було ролика, але я знімаю це відео так би вчора. Ну, для вас це буде сьогодні. Вчора не було ролика через те, що в мене бумік-друзі захворів. І ми вчора цілий день провели в поліклініці. Так що прийшли додому вже пів п'ятої з Донецьком від ранку. Він багато процедур мав і. Коротше, друзі, не знаю. Нічого не знаю, який буде діагноз, бо ще точно не встановлено діагнозу. Нічого доброго нема. Щось таке є підозра, що це якась онкологія. Коротше, друзі, нічого нема доброго, якщо чесно. Будемо, ще сьогодні аналізи будуть. Ну, коротше, друзі. Коротше, сьогодні багато було в нього процедур, багато всього зробили. І він прийшов вже з ну з. Ну, принесла я його, бо такий слабенький, доволі такий замучений. Але купила йому нову цяцьку, він стільки всього перетримав, пережив, що ніби нічого грається ігрушкою новою і трошки поїв навіть. Ми здали на біохімію, щоб дати результати з біохімії, і вже тоді точно скажу діагноз. Та й таке, та й не мала коли знімати, друзі, бо була, знаєте, така зайнята вся. Ні, може, ну, для когось це, ну, що собака це собака, їй нема, але для нас це не звичайна собака, це друзі, член нашої сім'ї. Це нам дуже дорога ця тваринка. Всіма любима, так що. Ем... Коротше, якось так друзі Зараз вам покажу його. А що бімчик має? Що має? Хто має нову тяцю? новий м'ячик? Має, бачите, купа ігрушок має, але все бере останню цю, що йому останній раз купили. Завжди будь-яку. Він, якщо купляєш останню, буде цілий день бавитися тою останню. Я вже експеримент роблю, йому мішаю всяку, все одно він вибирає. Їх кажуть, що собаки там дурні, чи не розуміють, чи що. М -м -м. Ні, друзі, це так, як діти. Так? А вона ще пищить, каже, цяцька, пищить, так? Так, друзі, у мене наступна. Моя процедура на сьогодні ще це йду колоти я козу, друзі. Бо моя мала коза лунтик. Ну, я вже вам показувала. Ну, так, кашляє, я не знаю, від чого. Я вже хотіла сьогодні до ветеринара, з ним консультувалася. Він каже, що скорше з всього, що це глисти. Але ще може бути таке, що живуть разом кури, а ну, не бажано, щоб кури жили там, де. Кози, Щоб вони мають такий якийсь пилок, що можу подразнювати слизову оболонку і вона кашляє. Ну, коротше. І дав мені антибіотики, я сьогодні зараз буду колоти. Зараз зниском колоти ніколи і немає. Ниско потримає мені, а я в колю. Сьогодні маю її вколоти, тоді два дні так перериву і на третій день вколоти. Так, коротше, друзі, нічого немає, якісь самі. Найди така чорна полоса. Так, іде, життя складається з чорної і з білої полоси. Так що мусимо пройти цю чорну полосу. Обов'язково все буде добре. Я знаю, навіть якщо буміка виявиться онкологія, то ми його будемо оперувати і будемо він буде приймати хімію по-любому. Ну, бо хто за нами давно вже слідкує, знає, що Буміка раз був нам захворів ще навесні і Мав плечову інфекцію, він був надзвичайно важкий, не такий, як зараз. Надзвичайно важкий. Ми два тижні боролися день і ніч за нього. І я вночі ставала йому уколи робила, і цілий день капали, і ми його витягнули. І навіть якщо, ну не дай Бог, підтвердиться онкологія, то так просто я його не збираюся віддавати. Ну і я буду боротися за нього по-любому. Добре, друзі, якось так пішли. Там треба козу, мені кулот. Рятувати другу підопічну, пішли. Так, ще, так на секундочку забув. Ось так іди, іди, йти, зараз грався. Дивіться, ставили йому катетер. Оце кров засохла, це треба буде його помити. Ну-ну, стій дайте, дай, дай. дай лапочку, дай. Дай зараз деш гратися, зараз деш гратися. Він вже боїться. Бачите, друзі, тако збривають. Не ну, знаю, чи видно, Збривають і ставлять туди катетер. І що, капають? Сьогодні мав сім уколів, катетер вставляли, аналізи робили. <плес> так. Кажу, так, мучили. Він вже так, друзі, згавкався. Вже мене кусав і доктора кусав, ну, коротше, вже не розбирав, де свої, де чужі. Вже рятувався бідака, як міг. <плес> так що. Сьогодні було, завтра зранку мають прийти розгорнутий аналіз крові ми ще здали. І вже точно все подивиться. Можливо, таке, що на чортків нас відправлять. Не знаю, як з ним їхати на той чортків. Як з тобою їхати, якщо ти гавкаєш і людей кусаєш, і в автобус нас не пустять? Може, пустити пустять, скоро висадять. Коротше. Та й таке. Коротше, друзі, все щось є. Так, я йду далі. Але бачите, грається з цяцьками. Маю такі, останні, оця, то він. Оця була остання його цецька, то він ходився з тою серделькою йому купили. Тепер ж оця. Так. Моя зозулька. Боже, аж ж спіна з рота йшла, так гавково і так кусався. Страшне. Добре, йду. Так, друзі. Має такий препарат біциновен це антибіотик і бензил пеніцилін. Розводимо новокаїном Добре, що дав дві голки. Одну дав набрати, новокаїн розбавити і дав від п'ятьорки і двоєчку дав ще окремо, бо так і затоплюється трохи голка, якщо ти розводиш, Ну, переколювати. А так не береш ти це. Але завжди всім кажу, не займайтеся самолікуванням. Самі нічого не це. Йдіть до докторів, до спеціалістів, до ветдокторів. Коротше, до людей, які тим займаються. Ні в якому разі там самому то не робити. Я так, ну, принаймні, я так роблю. Хто там мені що каже? Нічого я не слухаюся. Я йду до спеціалістів. А там казали то, а там казали то. В кожного бувають різні ситуації, друзі. Ті самі тваринам. Навіть то, що показують вам по інтернеті, нічого не слухайте, все, йдіть до спеціалістів. Якщо не знаєте, якщо знаєте, то звісно, що так, а якщо не знаєте, то ніяк не раді не йти. Не робити моя ціна увага. О, десь пане шарик закотився. Так, і казав, все набираємо в один шприц. Так, прийшла я до своєї другої хворої. Добрий день! Ну що, зараз буде окольчик, але тут бачиш двоєчка. Зараз Денис буде тебе тримати, бо я не дам раду з вами. Куди Денис? Чікай чекай, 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 чекай. Так тримай, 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 дивай. Ти не дай мені сюди м'ясо, сюди дай. Ти туди комубити. Не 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 О, все, є. <праць> <праць> ну не бійся. Ну, мама, немає. Ах, та за босом не тяну. Ну! Це що таке? Хай, і, маємо. І, Ні-ні, запай їх всередину. Воно потягне, зараз все впадено загинув туди. І малим. Давай.

Дай да, їм, то їй мало. О, чуєш, як вона кашляє. Оце я. Ми дали віддіоти від того кашлю. Вона літом ще так не кашляла. Так легенько, а тепер на осінь чимраз тим більше. Мультик, не кашляє, тебе вже полікували. Так що ні, ну може за день-два. і оцей. Ну, я вже теж можна дати, бо вона поки її Так, друзі, все. Ми з Денисом все зробили. Господарку обійшли, я коза подуїла. Лунтіка саме основне. Коротше, тепер ще вечерю готую. І можна спокійно йти спати. А завтра буде новий день. Будуть якісь нові пригоди. Ну, друзі, таке життя, що зробити? О, йде мій бумчик купити, певно. Добре, друзі. Вибачайте, що такий не дуже веселий ролик. Але я знімаю своє життя таке, як воно є. Нічого не придумую, показую, так як воно. Так, як воно є, так, як... так йде життя. Ну, наразі в мене чорна смуга наступила. Але. Нічого, за чорною смугою завжди є біла. Я на це надіюся і в це віру. Все, спокійної і мирної вам нічки, друзі. Здоров'я вам, благополуччя вам і вашим сім'ям. Всього вам найнайліпшого. па, -па.